Привіт-привіт! Хочу вам показати ось такий пледик. Це в мене перший пледик, я його в'язала, недавно зв'язала. Візерунок плетенка, плетенка, якось так, не знаю, як його перекласти на українську мову. Ось такий він вийшов. В'язала я з ось такої пряжі Alize Puff. На сайті там була пряжа, було написано великі петельки і маленькі петельки. Маленькі я ще не брала, я не знаю, що там таке. Оце я взяла з великими петельками. Саме для пледів. Тут, виходить, на 100 грамів іде 9 метрів. Ось така пряжа. На цей плед у мене пішло 3 мотки. Плед іде без обв'язки. Я просто так пробувала, як би сказати. Тут ось, виходить, оцей краєчок, це я починала в'язати, а тут ось краєчок той, що я закінчувала. І тут вийшла така косичка. По бокам ось так виглядає. Так, з цього сторони так. Щоб в'язати узор, цей візерунок, потрібно парна кількість петель. Тут було набрано 32 петлі, і вийшла ширина в мене 56 см. Довжина цього пледу 72 см. На цей пледик пішло 3 мотки, отаких, як я вам показувала. Та я отак міркую, що наступний раз, як я буду в'язати такий пледик, то починати треба в'язати з лицьових петель, щоб вийшла теж красива косичка ось тут, щоб було однаково. І залишати на краєчках також якби кромочні петлі і пров'язувати їх лицьовими, щоб також воно було рівненько. Ну, це я так попробую, як воно вийде. Ну, я думаю, так буде краще. І тоді нам, якщо я в'язала 32 петлі, то ми 2 оставляємо на кромочні, а всерединки нам потрібно 30 петель, щоб вийшов візеруночок. Ось такий пледик в мене вийшов. Хочу ще, це я так попробувала, хочу тепер своїй тусіньки такий зв'язати, бо вона моститься все время на щось м'якеньке та тепленьке. Якщо вам понравилося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, якщо вам щось треба знати. Пока-пока!